Сестро, я думаю, що не можемо ми говорити про покликання загалом, про монашество загалом, якщо ми не будемо питатися вас про ваше покликання і про те, як сестра Наталія Мельник стала, <laughs> власне, монахинею і членом Згромадження сестер Пресвятої Родини. Але перед тим, як ми, власне, про це поговоримо, хотілося б показати невеличке відео. Думаю, для вас і для багатьох це буде сюрпризом. Попереджаємо, відео архівне з двохтисячного року. Просимо режисера нашого включити.
І в той час, як ми вважаємо, що часи монахів минули, а істини віри складаємо на полиці середньовічних байок і містерій, молоді люди, здорові духом і тілом, стукають до обитель молитви і просять одежу монахів.
Я прожила вже двадцять шість років, а з сестрами я знаюся, ну так, півтора року. То я вам скажу, що, напевно, я за двадцять п'ять, за двадцять чотири з половиною роки не згадаю стільки, стільки за тих півтора року спілкування. Що це саме? Що це саме? Це є життя насичене. Цікаві, кожен день проходить так, що, що жодного дня, щоб це було якась буденність. Ти святкові, чи в будь-якій хвилині, чи навіть візьмемо, як сестру вітають з, з Днем Ангела, то привітання не є таке, як в світі там ще, а то є чисто весела розвага, життєрадісна така, і життя сповнене любові. От все залежить від того, що людина ставить на перше місце. Якщо людина ставить на перше місце товариство веселе, вона знаходить то товариство, вона є в нім щаслива. Але то товариство може пропасти в будь-який день, людина втрачає все. Людина може поставити на перше місце гроші і досягти гроші. Грошей багато, але в один день то може пропасти, і вона втрачає все, в неї, в неї лишається порожнеча. Людина може поставити славу, здобути славу, але в один день слава може пропасти також. Значить, вона втрачає все. Ми ж ставимо собі ціль пізнати Бога, підійти до Бога, з'єднатися з Богом. І ми знаємо, що ми то, то не втратимо ніколи. Ніколи. І навіть після смерті. Для нас смерть – це тільки перехід від одного життя до іншого.
Отож, сестро, ви себе впізнали, я маю надію. <laughs>
Точно, точно архівне відео. Цікаво, де ви його викопали?
Та, та, я, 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 я знаю з одного архіву. Це була, це є програма з львівського телебачення про монашество. Загалом, і там є, власне, таке відео, де вони знімали у вашому монастирі, коли ви ще навіть не були, я так розумію, до кінця е, сестрою у згромадженні, так?
Та. Та я була тільки кандидаткою, так що.
Кандидаткою, так, двотисячний рік, шістнадцять років тому. Е, сестро, чому ви пішли до монастиря?
А Бог все винуватий. То, що, знаєте, що ми починали, тим і закінчимо. Отже, так вийшло, що коли церква виходила з підпілля, я переживала своє навернення, тому що появилися гарні спільноти, появилися люди, які знали Бога, і очевидно, що десь так воно глибоко хотілося. Але Бог давав такі, власне, зустрічі з людьми, які пізнали Бога. І спілкуючись з тими людьми, ти не міг, ти не міг не хотіти пізнати Бога. І тому десь я разом з ними йшла, знаходила багато речей, прекрасних речей. І е, насправді, коли я пізнала Бога, там я те, файно балакала, знаєте.
Та-та.
Дуже цікаво, до речі.
Коли, то справді, знаєте, ти пару хвилин з Богом, це значно більше, ніж всі успіхи, які ти маєш в житті. Я можу сказати, що я успішна людина в житті. Я навіть якось так собі думала, що все, що я хотіла в житті осягати, я осягала. Все, що хотіла. Я дуже добре вчилася, закінчила школу з золотою медаллю, закінчила університет з відзнакою, спортом займалася, грала в футбол свого часу.
Сестра Наталія була футболісткою. То, то, то не легенда, то правда.
Та, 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 тоді жіночий футбол тільки не зроджувався, так що, що то, але навіть брали участь в чемпіонаті України, але він був не такий, що такий, як був тільки такий, знаєте, як кубок швидше всього подібно відбувався.
Та, до речі.
Отже, і... Але насправді те, що Бог дає тобі, пережиття ті духовні, це є, це є значно більше, ніж, ніж те все, то можна ті успіхи, так звані успіхи перераховувати. І тому пізнання Бога відкрило інше бачення життя, що можна жити в цьому е, світі з сенсом певним, е, жити такою глибокою радістю, яка ніколи не відніметься. І ще додати також таке глибоке пізнання себе, і я, напевно, найбільше завдячую монастирі тому, що в монастирі є можливість бути в правді з собою і відкрити величезний потенціал, який ти просто не... Попри те все, що я вважала себе успішною, попри те все, в монастирі відкрився потенціал, який я навіть не могла думати, що він є в людині. І тому, е, е, переживаючи це навернення, переживаючи, в, в, я і познайомилася з сестрами, я ще до монастиря закінчила катехитичні курси, почала катехизувати. Це теж такий дуже гарний досвід, надзвичайно гарний досвід. Я пам'ятаю, як перший раз я мала свій урок з катехизації, і після уроку пішла до храму, і священик спізнювався на богослужіння. І я знаю, що я так на колінах молилася. Як молилася? Я не молилася. Мені так добре було, що я не могла молитися. Я одне думала, щоб чим подовше він не приходив. То є таке дуже гарне переживання, коли ти можеш Богові послужити, коли ти можеш того Бога давати іншим. Це то щось таке прекрасне є. Е, ну і в якийсь момент, знаєте, я сама вчитель фізики, я викладала фізику в ліцеї в той час. І після обіду катехизувала, і мало того, що катехизувала, я ще сама багато читала, багато пізнавала, і хоч чи не хоч, то бракувало часу, і мусив чимось ігнорувати. Я почала трошки, слово може використати таке сучасне, халявити з фізикою. <laughs> І очевидно, що я зрозуміла, що це несправедливо по відношенню до учнів ще і так далі, і треба робити свій вибір. Треба робити свій вибір. Я на той час найбільше знала сестер Пресвятої Родини, і, очевидно, що були багато духовних таких переживань, які відбувалися на реколекціях, які були для катехитів, чи ми мали таку свою групку. Я з долини, з Долинського району Івано-Франківської області, де ми любили, наприклад, тако прийшло нам таке на голову, йдемо сьогодні до гори, на ніч до Гошева, до, на гору. І собі йшли пішком, молилися. І ті духовні пережиття, що треба визначитися, треба зробити свій вибір. Ну і що тут вибирати? Світ чи Бога, мені виглядає, що вибір однозначний. Хоч він був нелегкий для мене.